Ні, крім слини, воно нічого не клеє. Чуєш? Крім слини, воно нічого не клеє. Бачите? Я планую деякі залишити для своїх друзів, ті, що допомагали з-за кордону, дуже багато в мене з США. І там ще, ну, коротше, є ще пару людей, які дуже допомагали. Дитині хочу залишити обов'язково на згадку цього всього, бо вона вже дитина війни тепер.
Смотри, пожалуйста, внутрь. Я тут рукой синим этим размахиваю.
О 6:30 прийшов, був 350-й.
А що мотивує вичікувати таку велику чергу?
Ну, слухайте, я купив першу марку і хочу другу. І ну, ви ж розумієте, що це знакова подія. Після підбитого корабля російського, то народ вже зрозумів, що, мабуть, війну ми виграли. Можливо, я якось наперед забігаю, але от для мене це був перелом.
Давно стоїте?
З 7 ранку. І думаємо використати їх в якихось таких благих цілях, так як Олег Гроховський показав на своєму каналі, коли він збирав донати на ЗСУ і давав взамін марки, да, типа влаштовував розіграші. Ну от на якісь такі цілі думаємо і віддати частину. І одну залишити собі.
Стою з 5:40. І в мене номер, наприклад, там 394. Це ще доведеться чекати десь години-дві. Але ці я хочу собі поставити штамп, щоб не продавати, а щоб цей листочок залишився, щоб вже колекцію збирати.
Я стою з 5 ранку, вже чекаю 9 годин. Я вже втомилася ніби, але все одно рада, що я отримала марки.
Марка дуже гарна, я її задоволений. А то, що відбулось взагалі, коли потопили оцю гадіну, блін, це взагалі було дуже смачно отак, українською мовою.
Що плануєте робити з маркою?
У колекцію
Символізує те, що Україна дуже сильна і, не дивлячись ні на що, повинна повернути і всі території, і не тільки топити оцей гадський морський флот. Я ще й уроженка города Луганська, тому для мене це принципово. Ось так. Символічно, але